У Сумах продовжують рятувати сов. Цього тижня птаха знайшли на території центральної міської лікарні. Останній подібний випадок був у жовтні минулого року. Тоді на дорозі знайшли поранену болотяну сову. Історію порятунку диких пернатих Олена Рашевська розкаже.
Ось цю сову знайшли біля поліклінічного корпусу Центральної міської клінічної лікарні у понеділок.
Дивились у вікно. Побачили совенятко, яке сиділо під деревом. Подумали, так не може бути. Днем совенятко саме під деревом не злітає. Вирішили піти подивитися, але ж птах хижий, має кіхті. Я спустилася вниз до колег, травпункт. Володимир Олександрович зголосився зі мною піти. Ми вділися спеціально, взяли перчатки, взяли покривало, підійшли до совенятка, воно було знесилене, шипіло. Ми закрили його покривальцем, положили у коробочку картонну.
Перевірили на наявність травм, як візуально, як лікар-травматолог. Візуально у неї поранене крило, але так як ми не спеціалізуємося з тваринами, візуально поломане крило.
Зараз совенятко у приватних руках. Його рятівники кажуть, готові допомагати з його годуванням. Дніпровська волонтерка та біолог, яка працює з хижими птахами, каже, що це вухата сова. Вона може селитися у парках населених пунктів.
Ситуация достаточно обычная для зимнего периода, осенне-зимнего периода. Бывает, что попадают в различные неприятные ситуации из-за погодных условий, может быть неудачная охота длительное время, они слабнут, обостряются всякие условно-патогенные инфекции, гельминты и так далее. Из-за этого снижается скорость реакции, адекватность восприятия происходящего, и птицы врезаются в автомобили, в линии электропередач, здания. Часто они получают переломы крыльев, после которых они, к сожалению, не могут полноценно летать, поэтому в природу не возвращаются.
Восени минулого року у Сумах знайшли болотяну сову. Це рідкісний вид, занесений у Червону книгу. З вухатою совою вони одного роду. Зараз птах живе у контактному зоопарку Юрія Богдана. Він розповідає, що в совеняти теж було поранене крило, і на волі воно б не вижило.
Кормимо ми в основному е, е, ну, м'ясо, це кури, курині шийки, і стараємось, щоб вони були розм'якшені, М, ну і невеличкими куско- кусочками. Ми залишаємо у нас і будемо до неї як, да- да- наглядати, додавати їх там друзів, от уже таких вон, пухнатих, як голуби наші. До цього часу, поки клітинка не з'явилася, і ворон теж з нею жив. Ми думали, що може буде ворон ображати, але ні, спокійно. Е, Вона так себе веде, що вона якби маск- маскується під е, усе, що де вона знаходиться.
Як нам сказала Вероніка Конькова, такі умови утримання не підходять для цих птахів.
Если ее содержать в тесной клетке с решеткой, то она будет регулярно отбиваться, регулярно травмировать оперение.
Ну и выглядеть будет неважно, и на здоровье ее тоже это не лучшим образом скажется. Для совы должен быть вольер хотя бы два на три метра, это ширина, длина, да, и два с половиной высота. И она не должна содержаться с птицами, э, которые потенциально, да, ее воспринимают как угрозу, как хищника. Она, конечно, питается в основном грызунами, вот, но э, вот этот психологический момент, что для голубей, что для нее, э, он очень важный. Плюс э, они не любят контакта с людьми, они его стараются избегать, особенно болотные совы. Поэтому у нее должен, должен быть э, вольер вдалеке от людского потока с э, ветками где, или травой, где она может укрыться, и чтобы ее никто не беспокоил.
Вероніка Конькова сказала, що готова допомогти влаштувати сову в екопарк або в спеціалізований реабілітаційний центр для хижих птахів. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Додам, після підготовки сюжету, як Юрій Богдан дізнався, що совеня готові прилаштувати волонтери, сказав, що готовий його віддати.